І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Limbo. Це вже у нас третя частина. Я зупинився, напевно, що на такій от сложній головоломці. Хоча я ще поки що не знаю, чи це така сложна головоломка, як вона тільки здається. Вот, тому будемо проходити. Так, окей. Можна його тягнути, як варіант, ні? Ну все одно щось треба робити. Ні, він просто тупо не може тягнути його. Окей, ладно, а якщо в цю сторону? Опа. Типу, в цю сторону він може. Окей, а якщо в цю? А, якщо так от. Ні, якась фігня. З цим треба розбиратися. Це типа якась собачка чи що це? Що ти від мене тікаєш? Залізаєм. Опа. Типу ми його годуємо чи що? І що? Засранець. Ага. Опачки. Крутися. Ха-ха, нормально. Так, і тягнемо. Ніфіга собі. А якщо ще? Ага, тобто це вже все. Ну нахер, короче. Пішов, я так поняв, дощ. Ну як логічно. Нащо воно нам, але не знаю. Я, якщо чесно, не знаю, нащо воно нам, якщо чесно. Але ладно, можливо, пригодиться той дощ. Так, погнали. Опа. І що далі? Тягнемо. Щось тут треба зробити, але я не знаю що. Може, типу, повинна вода піднестися тут в цій ямі, як варіант. Но я не знаю, якщо чесно.
А якщо залізти, не можна? Ну і ладно. Ну там все одно безсмислено просто, що там можна ще зробити таке? Типу назад його? Та ні, він вже просто зовсім не рухається. Типу, все, що я міг, то то зробив. Окей, тоді треба щось там розбиратися. Пішли тоді. Туди. О, кстати. О, да. О, да. Потянуло. Я, напевно, поняв, що я не так зробив. Да, я не так зробив. Окей, ладно. Треба знов туди піти. Хоча, я думаю, туди не треба йти. Воно ж все одно туди поставило, типу, там, де воно і лежало. Ні? Ага, поняв тоді. Тоді тягнемо сюди. По факту десь отут можна. І я уверений, що я туди дострибну. Окей, добре. Все, робимо своє діло. То, що й треба. Гуцаємося собі. І треба ще по, по факту встигнути, бо там воно ще ця вода не... Тобто ця вода ще на время. Все дуже добре. Пішли далі. Така головоломка, трошки чуть-чуть так можна подумати. Не така вона і сложна. Окей. Куди це ми далі йдемо? Це якийсь бруд чи що це? Ну його нафіг. Так, спускаємося. Блін, я думаю, якась зараз ловушка буде. Що далі? Ну, тягнемо, можливо, пригодиться. Як факт. Що тут взагалі відбувається, в мене питання? Окей. Ага, нам ми туди не, не проберемося. Я вас поняв. А що тоді робити?
Опа. Без опа. Я вас поняв, короче. Но мені от цікаво, нафіга отую штуку? Типу, потрібно до неї залізти встигнути. Бо я так ніяк не проберуся, бо там, правда, там така швидкість. Що, скоріш за все, потрібно його тут сюди поставити. Не треба, цей ящик стояв там. Окей. Тягнемо. Давай. Добре. Ну, по факту, да. Ну все, він туди вже ніяк не зможе. Що далі? Що далі? Так, я поки що ніхуя не поняв, якщо чесно. Типа щось правильно зробив. А, я поняв. Я все поняв. Не так воно тяжко, як кажеться. Чуть-чуть от сюди поставимо, щоб той ящик туди не припхався. Щоб не мішало там нічого йому. Навіть чуть-чуть так. Отако можна. Нехай отак буде. Залізаємо. Окей. Окей, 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 окей. Так, мені це вже не подобається. Я бачу шипи, мені це не подобається. Бляха, я бачу шипи, мені це не подобається. Коротше, погнали. Топимося, бо це без варіанту. Щось треба придумати, но я йоли-пали не знаю. Це зараз буде сложно. Щось придумати. Ну, а якщо отако поставити? Отако, наприклад. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, коротше, все в трубу. Да-да-да. Угу, понятно.
Щось тут все одно не так. Я сумніваюся, що це треба типу якогось такого робити. Серйозно? Ти здіваєшся чи що? А по факту, а як мені встигнути це зробити? Хтось мені скаже? Якщо навіть тако подумати. Логічно. Я ж по факту не встигну. А якщо там тягнути далі, типа. Окей. Ну це все одно якийсь не варіант зовсім. А, кстати, ні, як не варіант? Варіант. Все там варіант. Ми ж на цю, як його, драбинку можемо залізти. По факту. А цей ящик просто поставити туди. Ну там хоча б не також взяти, типу, висоту. Хоча. Почекайте. От, блін, ні, не так. Воно там застрягне. Приблизно отак. Зараз тільки подивлюся. Срані шипи. Ну окей, ладно. Пробуємо ще раз. Давай. Давай, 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 давай. Окей. Добре. І треба залізти зараз. Уверений, що там ще далі буде вона, та вода. Так що нам треба встигнути. Треба встигнути. Окей. Зараз вода допоможе. Добре. Ми встигаємо. Окей. Ну, в принципі, все. Встигли, окей. Так, а це що за ще парашна головоломка?
Чекай, почекай, давай ще. Бляха, не встиг. Коротше, топися нахер. Так і є. А, і що? <laughs> А, і що? І втопився. Окей, ладно. Це вже, кстати, якісь сложні головоломки погнали. Ота, як я казав, чим далі, тим хуже головоломки. Там видно, як він відстрибує. І треба його встигнути, типу, зробити так, щоб закрити саме це. Во! Все, встигли. Так, тягнемо сюди. Хоча нахіра? Хоча нахіра. По факту, я не знаю. Давайте я подивлюся, що там наверху. Так, раз гляну. Ніхера не поняв. Типа, що це взагалі таке? Бо я по факту ніхера не поняв. Що і як? Бляха-муха! Топимося. Одним словом. Габздець. Давайте ще раз. Все одно кудись його потрібно взяти, поставити. Давай, давай, давай. Молодець. Ну нехай туди. Да-да-да-да-да, і що? А, я поняв. Ні? Да. Типу, без цієї фігні воно би не плило, типа. Цей ящик, типу такого. Я вас поняв. Окей, пішли далі. Розібрався. Так, що тут у нас далі? Якийсь рычаг. О, там ще, кстати, наверху один рычаг. Що?
Ага. На время? Ні. Це не на время. Тоді погнали. Залізли. Так, тепер треба отак. Окей. Но... А, хоча... Хоча дам. Хуйовий план. По факту. А ну ще раз. Пробуємо ще заново. Ще один раз. Так, добре, там, напевно, треба було до кінця, а я щось там відпустив ще той рычаг. Не треба жаліти його. Так, окей. Окей. Погнали. Це все? А якщо назад? Я не знаю, чи це типу треба встигнути. Так, куди там встигнути? Ви що, здіваєтеся чи що? Та ну ні. Я сумніваюся, що це треба типу якось встигнути. Ну давайте, погнали. Та ну ні, ти що? Іздівайся чи що? Чесно, не знаю, як це взагалі зробити потрібно. Просто по факту я там не дострибну. Правда. Ну якщо з розбігу, ну все одно, ну. Та це ні, це зовсім не варік. Що ж тоді зробити, йо-моє? Йти назад? Ну назад я можу піти. Ну, кстати, ну давайте попробуємо. Типу, бо іншого в мене варіанту немає. Типу, все?
А як воно тоді було отак? Сто процентів отак, бо я би тоді не дострибнув навіть. А ну тако попробуємо. Чи я дострибнув вообще? Да я і так дострибнув. Ну а що з того? Напевно, я поняв, що з того. Напевно, скоріш за все, що тоді тако в мене було. Тоді спускаємося на низ. Окей. Так. Отак робимо. І пробуємо ще раз. Так, дуже добре. Ха! Я думаю, ви також бачите. Оце логіка, якщо чесно. Думай і тільки думай. Мені таке подобається. Пішли далі. А оця хуйня мені не подобається, вона зараз причепиться до мене. А я вам що кажу? Причепилось гамно. Та вже лучше втопитися. <laughs> Так. Тягнемо. Алло, а, а що? А що? Та йолки-палки, а що робити? Що, ще їбанулись чи що? А як перестрибнути? Ну окей, пробуємо. Та що ви ж... Ай, та йолки-палки, та ні. Та ні, то ви подивіться, яка висота, ви що, здіваєтеся? Це, напевно, якось треба перепхати його. Та... Та ти даун чи що? Та ні, тут я ніхера не бачу. По факту. А що ж тоді, йоли-пали, зробити з тобою?
А! Ха! Тягнути ж нам не казали, типу, що не можна. А можна. Окей. Погнали. Тут світло. Йдемо назад. Назад йдемо, блядь. Нарешті. Так, тут зараз буде сложно. Так, і що тепер? А, ого! Алло! <laughs> Нормально. А, все нормально? Тут я мав бути? Тікай! Добре. Хорошо. Тільки в яку сторону? Хтось скаже мені? Я вас поняв. Ту саму. Окей, окей, давай, давай, біжи. А, топимось. Та все, нам капець. Так і знав. Я вас поняв, коротше, як це все зробити. Добре. Назад. Окей, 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 окей. Встигаємо. А, блять, встигнули. Йо-моє, давай. Давай, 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 давай. Я в тебе вірю. Може. Так, окей. Та давай, блядь, що так довго думаєш? Який там максимум? Не поняв, а як тоді? Блядь, а як мені туди пробратися? Хтось мені скаже? О, спасибо, спасибо, спасибо. <laughs> Блядь, спасибо. Ніхуя там не спасибо. Чуть-чуть треба було ще почекати було. Окей, я вас поняв. Я вас запомнив.
Стрибай. Тобто нам ящик той зовсім не потрібно. Окей. Далі. Добре, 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 добре. Ще зашибісь. Стрибаємо. Тепер чекаємо тую трубу. Так, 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 поки що віддихаємо. Опа. Давай, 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 погнали. І так. Стрибаємо. Все, дуже добре. Тягніть мені, тягніть. Спасибо, хоча б сьогодні ви мені допомогли, ще й дуже добре. Так, наверх, наверх, наверх. Погнали, погнали. Ура! Ми пробрались. Е, стрибок! Є. Дуже добре. Прям красота. Так, далі що у нас там? Що це таке? А. <laughs> Капець. Стрибок. Все заново. Там треба встигнути, я вас поняв. Заманка. Добре, встигнули. А далі що? На трубу залізати? Правда. Алло! Труба, ну хоча б ти не підставляй. Окей. Тоді не треба було просто так стрибати було. Я вас поняв. Готель? Котель, напевно, що. Блять! З якимось током. Да, готель. Та ні, я туди ніяк не проберуся. Кстати, що там по місії? Що там по місіям? Так, я тоді, коли тільки на початку сьогодні третьої частини я був де? Отута? Раз, два, три, чотири, п'ять. Що нахуй? Так мало пройшов сьогодні. Я ж думаю, що щось дуже мало пройшов. Окей. Ай, блядь! <laughs> Так, зараз буде той H.
Не, не дострибнув. Ну і ладно. Музика інтригуюча. Опачки. Туда його. Того те. А тут що? А, все, можемо злізати нахер. Там же є веревочка. Розгусились. Отключить электричество. Дуже добре. Ну все. Тут так само логіка зарішала. Несложно. Советую цю ігру. Бо по факту ігра така прикольна. І вона для слабих П К навіть. Ага. Понятно. Добре, що дострибнули. Окей, ладно. Що там далі? Щось воно мені не подобається. Треба тікати, це стекло, йо-майо. Куда ти добрався, малий? Все, ладно, пішли звідси. Ні? А нахера? А нахера? Короче, ніхера, <laughs> вот так виходить. Непонятно. Що? По факту нахер. А, о, кстати, потягнути там щось можна, не? Ну ладно, давайте поки що я на цьому буду завершувати. Це яка вже у нас головоломка? Це щось хоча б, да, обновилося. Ой, палю контору, поняв вас. Ну ладно тоді, значить все. Поки що буду я на цьому завершувати. Трохи менше пройшов головоломок, але вони були сложніші, ніж ті, які були в тих двох частин. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Не пропускайте мої нові відеоролики. Переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами завжди був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!